Вот у меня пол потолка и люстра. Все, все рухнуло. Идемте, я вам покажу.
Одеситка Рита показує руйнування, спричинені її квартирі нічним вибухом. Жінка мешкає неподалік обласного управління СБУ, біля якого спрацював заряд.
Вот это вот все. Вот так вот все рухнуло. Потолок, все, люстру разбило. Тут чуть-чуть стекла. Полностью глыба, я чуть не инфаркт не получила.
Вибухівку зловмисники підклали до одного із виходів будівлі СБУ. Правоохоронці не сумніваються, нічна подія є терактом. Припускають, що вибух вчинила диверсійна група на знак помсти за викриття та затримання сепаратистів на Одещині.
Що потужність вибухового пристрою дорівнює приблизно від 5 до 6 кг у тротиловому еквіваленті. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 258 «Терористичний акт».
Вибухова хвиля завдала чималої шкоди будівлям на розі вулиць Катерининської та Староєврейської. В радіусі двох кварталів повилітали шибки та пошкодило двері. В одній будівлі навіть обвалився балкон. На щастя, ніхто не постраждав.
Здесь была вот такая огромная-огромная гора стекол, потому что они летели сверху. Вот видите еще, где они летели. Нам повезло чем? Что у нас решетка у меня старая, тонкая, и металлопластиковые окна. Меня только откинуло с кровати. Вот эта волна вырвала полностью с корнем двери и вот это стекла. Да.
Побежали сразу машину смотреть, но с нашей все нормально. А рядом увидели, что стекла повыбивало в машине.
Одразу після події одеська міліція оголосила план перехоплення. Це вже 29-й вибух в Одесі, починаючи від весни минулого року, в якому правоохоронці вбачають сепаратистський слід. А фахівці уже назвали його найпотужнішим за увесь час. Петро Троць, П'ятий канал.